Доброго ранку, дорогі діти! Вітаю вас на занятті з малювання. На цьому тижні ми з вами багато вчили про правила поведінки на дорозі, розбирали ситуації та вчили дорожні знаки. Тому на закріплення, щоб ви їх ніколи не забували, пропоную вам їх сьогодні намалювати. Готові? Для малювання вам знадобиться аркуш білого паперу, фарби, пензлик, серветка та стакан з водою.
Світлофорів три веселі кольори, і ніколи їх не згасять ані дощ, ані вітри. Світлофоре, друже, ти потрібен дуже. Світлофоре, світлофоре, ти потрібен дуже. Загорівся зелений колір, переходить пішохід, а червоний колір світить, це сигнал стояти слід. Світлофоре, друже, ти потрібен дуже. Світлофоре, світлофоре, ти потрібен дуже. А як жовтий колір бачиш, почекати варто теж. Подружись із світлофором, лихо завжди обминеш. Світлофоре, друже, ти потрібен дуже. Світлофоре, світлофоре, ти потрібен дуже. Світлофорів три веселі
Ось так легко та просто ми з вами намалювали пішохідний перехід та світлофор. Молодці! Запам'ятайте, автомобіль не може загальмувати в одну секунду. Червоне світло не поміняється на зелений по вашому бажанню. Тому, шановні діти і дорослі, дотримуйтесь правил дорожнього руху, бережіть життя.